Доброе утро.
Доброго ранку, вітаємо у студії наших гостей. Ольга Краснопольська, художниця, засновниця творчої студії «Муза» та Наталка Бардалим, учасниця проєкту. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А про «Музу» ми вже трохи говорили, <laughs> да, підготувалися, видно, що ви разом
Синхронно как, а?
Угу.
прийшли. А, трохи ми вже говорили про «Музу», ви приходили до нас у студію. Давайте нагадаємо ще раз, що це а, за творче об'єднання.
Так. Це у нас творча майстерня для дітей і для дорослих, в якій ми навчаємо мистецтво, навчаємо живопису, малюнку і різним декоративним видам мистецтва. Ми запрошуємо завжди і не тільки дітей, а і дорослих, тому що дуже багато і зараз актуально починати вивчати щось новеньке, щось цікаве. І дуже активно ось починається така тенденція вивчати саме живопис. Чогось ще, наприклад, років п'ять-шість тому так багато людей не цікавилися і не приходило до нас, як, як зараз.
Щось новеньке, щось цікаве, тому проєкт ми назвали «Розкриваємо таємниці старих майстрів».
Я думал, папье-маше. Я думал...
Розумієте?
Я думал, папье-маше сейчас очень актуально.
Ну, <laughs> ні, взагалі, ну, у нас така творча досить атмосфера і, ну, така неформальна достатньо. Я намагаюся не, не завжди так класично проводити заняття. Ми виходили з дівчатами і хлопцями, які студійці наші, на пленери. Ми якісь цікавинки вивчаємо, якось нестандартно підходимо до уроків. А ось секрети старих майстрів – це, в принципі, тема така досить популярна і не нова. <laughs> Дуже багато в Києві, в великих містах, там в Харкові, в Одесі таких майстер-класів проходить. Ну, і нас надихнула дівчина, яка у нас викладає мистецтво, але вона більше часу проводить все-таки в Києві, до нас заїжджає там на свої канікули, Оксана Самойленко. Вона цей проєкт привезла до нас в місто, і ми вирішили підтримати його і ось так трошки анонсувати, трошки прорекламувати і, ну, якось почати.
Давайте більш детальніше, що це за проєкт.
В чем суть?
Да, в чому суть?
Да, в чем суть этого проекта?
Ну, в принципі, з назви все і виходить. <laughs> Секрети, ми розкриваємо секрети старих майстрів. Тому що е, насправді живопис розвивається дуже активно і дуже е, так, е, вражаюче. І, наприклад, ті м, якісь е, база, та база, ті основи, які викладалися там ще сто років назад, вони вже відміняються від того викладання мистецтва, що є зараз. А тим більше мистецтво відродження – це взагалі інші, інші е, якісь е, Ну, там інші фарби використовувалися, і е, інші етапи роботи над картиною були. Е, Ну, ось, ось, да, техніка, ну, в- якщо ви порівняєте мистецтво, да, сучасний живопис і живопис е, епохи Відродження, то <laughs> неозброєним оком видно, що техніка інша була.
Техніка зовсім інша.
Мгм. А зарубежных или,
Зрозуміла.
Е, Ми всіх, да, да, всіх так, загалом.
или всех? Всех. Мгм. Хорошо. Мгм.
Наталочка, а ви тільки в цьому проєкті участь берете, чи ви з самого початку учениця музи?
Не з самого початку, але вже досить тривалий час з певними перервами. От я одна із тих щасливих людей, яких Оля підсадила на малювання.
Хорошие слова.
Вже все.
Так.
Ви раніше малювали, ну просто, знаєте, бере острах тих людей, які ніколи не тримали у руках пензлика, прийти на подібний майстер-клас. Здається, що там вже всі такі гуру, і я прийду тут і не можу намалювати і ялинку, і будиночок, і сонечко згори.
Е, Насправді, от не гуру, а всі приходять десь, ну, з одним рівнем, і більшість дорослих людей, ми всі щось там малюємо, десь малюємо, там, поки записуємо, говоримо по телефону, щось там на листочку накидаємо, там в Макдональдсі.
А щось тут главное слово, чи ні? <laughs> Щось. Вот это я бы так рисовал, наверное.
Ну, отак, от щось, але е, саме крок в тому, щоб від цього щось на серветці в Макдональдсі від свого там записничка перейти і спробувати це вже фарбами на аркуші, а потім вже навіть олією на полотні. І от Оля надихає нас і вчить зробити цей крок, не боятися. Проблема дорослих учнів у тому, що є навіть таке поняття е, страх е, чистого аркуша. Діти не бояться малювати, а дорослі бояться. Вони бояться, бояться зробити помилку, бояться неправильно, що там вони зіпсують, зараз вийде некрасиво. І от Оля в першу чергу нас вчить позбуватися цього страху.
Не боятися.
Так.
А до речі, от ви кажете, ви самі пишете, що, що б ви хотіли потім побачити на полотні. Тобто це не як у школі, я просто пам'ятаю, я ходила в художню школу також в дитинстві, і от нас там вчили, всі сидимо і малюємо глечика, всі сидимо і малюємо яблучко, всі сидимо і малюємо дівчинку.
Угу. Ну, це, це, це було б, мабуть, простіше <laughs> так, розробити таку програму і за цією програмою йти.
Да.
Але насправді люди приходять з різними, з різною метою, для когось це просто якась арт-терапія, хтось хоче підтягнути себе справді для якоїсь іншої роботи, там, для роботи в дизайні або в, для роботи там, з, з тканинами, або ще ну, різні цілі у людей, тому не можна їм однакову, однакове завдання поставити. Якщо ви потрапите колись до нас на заняття, ні, іноді бувають якісь, якісь майстер-класи, де всі все-таки одне завдання роблять. Але найчастіше це така, ну, творча, взагалі, творчий такий процес, хтось малює олівцем, тому там якусь постановочку, хтось пише акварелью, хтось вже з акварелі виріс і хочеться спробувати олійними фарбами. Тому у нас так для кожного таке своє завдання.
А мож...
<laughs>
сейчас много ли э, людей, которые принимают участие в проекте?
Ну, секрети старих майстрів, да, визвали цікавість, і майже всі студійці, які до нас, нас відвідують, захотіли е, взя- взяти участь, да, і спробувати для, для себе хоча б.
Да.
Тому, ну, м, осіб десять, як, як мінімум, точно.
И сколько будет длиться этот проект?
Е, Ем, в- Взагалі-то це такий експериментальний проєкт, е, і м, я поставила зараз чотири заняття, але вони так розділені в часі трошки, тому що там е, те, ну, за технологією треба досить такі великі проміжки між, між заняттями. А, але я думаю, що е, це, цей експеримент так, досить таки вдалий вже я бачу, хоча ми побачимо, що буде, які будуть результати. Я думаю, що ми продовжимо, і приїде Оксана, е, вона допоможе нам в цьому, і будемо протягом ще і весни, і літа е, анонсувати, і знову повторювати, починати.
І тут ще одне важливе питання. Чи можна вклинитися в проєкт якось, якщо він вже розпочався? Чи, в принципі, е, пишуть одну картину протягом усього проєкту?
Так, це, це триває, це одна, одне завдання, одна картина. Над нею працюють, е, ну, зараз я поставила чотири завдання, заняття, але я думаю, що можна працювати і довше, і потрібно працювати і довше. А, Але, в принципі, якщо не встигли на перші декілька занять, то можна приєднатися в процесі. Просто е, одні вже завершать процес, <laughs> а ви ще будете продовжувати.
Угу.
Мгм.
Ну, дуже цікаво.
Понятно, поэтому присоединяемся. к- э, Куда, куда нам приходить, если приходить?
Е, при- Приходите вам е, в галерею Єлисаветград на вулиці Пашутинській, тридцять шість. Е, е, В час ми е, анонсуємо е, або в Фейсбуці, або на нашій сторінці е, офіційній, е, або можна просто нам зателефонувати. Е, в- На нашому офіційному сайті є всі контакти і вже е, дізнатися, коли саме. Але так м, пропонуємо в більш такий е, час вечірній, від шістнадцятої години і плюс.
Угу. Ну, цікаво, з вами ще довго можна розмовляти.
Спасибо большое.
<laughs> Єдине, що прошу наступного разу взяти з собою якісь роботи, якщо вже учні приходять до нас, аби ми бачили,
Е, м, м, да, в-
Чтобы мы позавидовали.
розумієте, аби ми бачили, чи можемо ми хоч там приходити і поруч стояти, не те, щоб брати
Результат. Да.
Хотя бы, да, не, не
активну участь.
Я, я думаю, що, що е, не, не просто можете, <laughs> а необхідно просто.
те, щоб писати картини.
Насправді мистецтво трошки розкриває <laughs> більше так, да, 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 фантазію.
Сознание, фантазия.
І я думаю, що це нікому не завадить, а навпаки, тільки покращить.
Да. Спасибо большое.
Дякуємо вам.
Будь ласка.
Гарного дня. А мы увидимся после следующей рубрики.